Всім вам відоме це А В Р. Але це відео про найпростіший спосіб змусити А В Р TOMZN в модифікації для інвертора дати живлення від інвертора на прилади будинку, коли вимикають електропостачання. Нагадаю, що в цьому А В Р є дві особливості. Спеціально зроблена пауза на переключення від мережі на інвертор, для того, щоб перед включенням споживачів інвертор вийшов на свою потужність, і це якраз те, що нам потрібно. Пріоритетною лінією для А В Р є саме лінія інвертора, тобто коли є одночасно живлення від мережі і від інвертора, то реле перемикає на інвертор. А ось так працює А В Р після відімкнення мережі. Коли перемикач до вимкнення напруги стояв на інверторі у цьому положенні і з'явилася якась напруга, то інвертор чи мережа тоді А В Р коректно переключить контакти куди потрібно. А коли до вимкнення напруги А В Р стояв от в цьому положенні на мережі і мережа зникла, ми включаємо інвертор і хочемо, щоб А В Р перемкнув контакти на інвертор, але він цього не робить. Це така особливість цього конструкції, де живлення соленоїдів береться від мережі. Що ж виходить? У нас є система резервного живлення, і найважливіша функція А В Р в ній – це перемикання на резервне живлення при відімкненні мережі. А його базова конструкція не передбачає такої роботи. В пошуках рішень дехто міняє місцями вхід мережі і інвертора, а потім встановлює додаткове реле часу, щоб повернути втрачену головну перевагу даної моделі А В Р – затримку при перемиканні системи на інвертор. Я використовую нетиповий спосіб комутації А В Р, який зберігає цю паузу. Ось моя схема підключення, при якій А В Р коректно працює. Використовую гібридний інвертор PowMr. Його особливістю є те, що в нього є наскрізний нуль на вхід і на вихід. Це дає мені можливість використовувати лише одну групу контактів А В Р. Інша використовується для інших задач, але це зовсім інша історія. Ви можете на цю групу контактів підключити свої. З вхідного, вхідного автомату мережа через автомат інвертора йде на вхід інвертора, а також йде на вхід, вхід мережі А В Р сюди, який потрібно з'єднати із контактом Н О колодки Б. Вихід інвертора ми підключаємо на вхід інвертора А В Р і з'єднуємо його із контактом А Р колодки А та контактом Н С колодки Б. А також на колодці Б з'єднуємо між собою контакти Б, Б Р та С.
Тут покажу трошки ближче. Ось так. Всі мінуси з'єднуємо між собою та з А Н та Б Н. При такому з'єднанні ми не можемо використовувати верхні контакти колодки А для автоматичного включення інвертора, оскільки при вимкненні мережі контакти реле не перемикаються. Тепер, щоб автоматично включити інвертор, можна використовувати просте реле, яке живиться від мережі, яке живиться тут контакт до мережі, і при її зникненні замикає нормально замкнуті контакти реле, які комутують кнопку інвертора. Хоча вдома в мене працює система дещо інакше, мені не відразу потрібно перемикатися на інвертор, тому я використовую дистанційне керування вімкненням інвертора через Wi-Fi реле від Tuya, яке живиться від акумулятора інвертора та бере участь в сценаріях автоматизації. Оскільки Wi-Fi роутер має власне автономне джерело живлення, то дистанційне керування деякий час працює без світла, а зникнення живлення відслідковує іншим датчиком, який інтегровано в систему. Тепер подивимося, як це працює на практиці. Це мій щиток, не дивуйтеся, він в стані постійної модернізації. Ось зараз є в нас світло. Наприклад, включимо наш інвертор. Інвертор зараз запрацює. Пауза п'ять секунд. І переключаю на інвертор. Є в нас і від мережі, і від інвертора, але пріоритетна лінія інвертора, відповідно, йде живлення від інвертора. Наприклад, ми виключаємо інвертор. Ну, автоматично зразу переключає на мережу. У випадку, якщо в даному випадку пропадає в нас вхідна мережа. Показую, приходить мені смс, що у нас пропала електрика. Я можу або відразу, або через деякий час включити інвертор. Включаю інвертор. Запрацює інвертор, пауза. Переключаю на інвертор. Потім це через деякий час з'являється у нас електрика. Де повідомлення, що з'явилася електрика. Тепер можна вимкнути інвертор. От і все. Будуть питання, пишіть в коментарях.